Президент України Віктор Янукович на Всесвітньому газетному конгресі у Києві заявив, що не бачить проблем зі свободою слова в Україні. На його думку, Україна сьогодні є відкритим суспільством, а цензура повністю зникне, як тільки ЗМІ отримують економічну незалежність. У понеділок у нашій традиційній рубриці «Тема тижня» «Голос Америки» запитав безпосередньо у вас, наших глядачів. Чи влаштовує вас рівень свободи слова в Україні? Лише шість відсотків людей, які проголосували на веб-сторінці «Голосу Америки», відповіли ствердно. Переважну більшість, дев'яносто три відсотки, не влаштовує рівень свободи слова в Україні. І один відсоток не визначився з відповіддю. Протягом тижня тема свободи слова була предметом дискусії на нашому веб-сайті та на сторінці «Часу Тайму» у мережі Facebook. Наведу лише декілька цитат з обговорення. У мене вимкнули Ті Ві Ай, тому, мабуть, зі свободою слова є проблеми. Але якщо сказати відверто, то за змістом того, що пишуть, неважливо, є ця свобода слова чи її немає, пише нам глядач Алекс Вегін. Мене більше вразила відсутність солідарності у журналістів. Те Ес Ен подав лише двадцятисекундний ролик про те, що Янукович відкрив Всесвітній газетний конгрес, і жодного слова про протест «Стоп цензурі», пише нам Микола Нетудихата з Сумщини. Сумно визнавати той факт, але нехтують свободою слова саме журналісти. Вони опікуються своїм власним доходом і використовують нас, звичайних людей, для свого захисту, вважає Сергій Бовикін з Костополя. Це були думки глядачів «Голосу Америки», яким, якими вони поділилися з нами онлайн. А що думають про рівень свободи слова в Україні мешканці Києва? З ними спілкувалися наші київські кореспонденти.
І телебачення, і радіо. Одна реклама. І більш нічого. А думки людей і якоїсь спільноти взагалі ніхто не рахується, не питається.
Все якось викривляється і зображується зовсім не так, якби мало бути. А коли, наприклад, от люди виходять там на якісь акції, там ті ж студенти і так далі, це все намагається якось заборонити.
Деякі канали, як тільки я їх включаю, їх стараюся переключати.
Чому?
Ну, тому що я відчуваю, що люди говорять вкладену їм в уста фразу, записану фразу.
Я смотрю новости, я вижу, что они все, все наигранные, все построенные и заранее спланированные.
Я дивлюся новини і бачу, що все награно, підлаштовано і заздалегідь сплановано.
То есть, э, например, сегодня этот сюжет первый, за, э, в следующем выпуске он третий.
На всіх каналах однакові сюжети, в усіх владу нахваляють. І глядач відразу відчуває, що все це брехня.
То есть это все очень чувствуется, что это
По сравнению с Россией, да, у нас свобода слова.
Порівняно з Росією у нас свобода слова є, можна базікати що завгодно. Так що кажуть все, що хочуть. Ну тільки толку з цього ніякого, влада все одно не реагує.
Понимаете, свобода слова, э, когда э, за нее никто не преследует.
Розумієте, свобода слова – це коли за це не переслідують.
А у нас есть ситуации, вот, ну, по телевизору показывают, да, когда ну, у нас еще ничего, в России похуже.
А в нас є ситуації, коли за критику влади журналістам доводиться розплачуватися. Хоча в нас ще нічого, в Росії гірше.
Но мы идем к России, правильно?
Але ми йдемо до Росії, семимильними кроками йдемо.
семимильными шагами.
Та информация, которую мне необходимо получить о ситуации в стране, я ее получаю в достаточном объеме.
Та інформація, яку мені необхідно отримати про ситуацію в країні, я її отримую в достатньому обсязі.
Я знаю, где я могу взять, я знаю, каким средствам информации я доверяю.
Я знаю, яким ЗМІ я довіряю.
И э, на сегодняшний день, на сегодняшний день.
На сьогоднішній день особисто мені цього достатньо.
Э,
Вільної преси, звичайно, потрібно більше. І T V I ми підтримуємо. Мабуть, це єдине дійсно от місце, де зберігався якийсь ще рівень свободи.